По грошах, якщо буде затверджено той бюджет, який зараз пропонується, чи є розрахунки і розуміння, наскільки зросте зарплата як там мобілізованого рядового, так і там контрактника? Ви можете якісь там, бодай попередні фіксовані цифри назвати?
Є попередні розрахунки. Ми плануємо, що зарплата військовослужбовця мобілізації або контрактника ми беремо по мінімуму, це буде порядка 7 тисяч гривнів. І виходячи з цього, диференційований підхід до відповідно оплати інших, да, посадових осіб.
Це рядовий? Найнижчий.
Наприклад, командир бригади планується десь на рівні 14 тисяч, командир батальйону 12 тисяч, командир роти 10 тисяч, командир взводу там на тисячу менше, ну, відповідно, так по всім категоріям.
А мобілізовані?
Я думаю, що у нас на сьогоднішній день не відрізняється зарплата мобілізованого від контрактника. В деяких випадках мобілізований отримує більше грошове забезпечення з урахуванням заробітної плати по місцю попередньої роботи, чим військовослужбовець кадровий або військовослужбовець служби за контрактом, мається на увазі.
Ну, просто такі штуки треба проговорювати, бо
Да, треба нам, щоб дійсно, щоб грошове забезпечення, виходячи з цього, було що на одному приблизно рівні. Тому що виконання завдань спільне, ризик у кожного теж свій, він десь ризикує своїм життям.
ну, безумовно, спільний.
До речі, як варіант, ми пропонуємо, на сьогоднішній день діють надбавки в зоні АТО з коефіцієнтом 2, тобто якщо, наприклад, 3-3,5 тисячі грошове забезпечення, то в зоні АТО військовослужбовець отримує відповідно 6 або 7 тисяч, тобто коефіцієнт 2. І так, відповідно, по всім посадовим окладам, по всім посадовим особам, по їхньому грошовому забезпеченню.
Чи є зараз проблема?
Ми пропонуємо трошки змінити цю норму і виплачувати фіксовану суму незалежності від посади і грошового забезпечення посадових осіб, а рівну для всіх.
Як?
Наприклад, 7 тисяч отримує мінімальна військовослужбова служба за контрактом, це найменше посадовий оклад і найменше грошове забезпечення.
Угу.
Відповідно, встановлено, наприклад, 5 чи 6 тисяч надбавка, і вона йде хоч рядовому, хоч офіцеру, хоч генералу. Тобто однаково, тому що ризик для життя одинаковий, життя у всіх одне. Я думаю, що це буде, мабуть, справедливо.